Одного директора звільнили незаконно, новий погорів на хабарі. У Кропивницькому обласному театрі вирує скандал за скандалом. Юлія Бабак про кульмінацію театральних пристрастей.
З рішенням суду поновлений на посаді директор Кропивницького театру прямує на роботу.
Тут написано «допустити до негайного виконання». Тому я прошу відкрити мені мій кабінет.
Херсонського переселенця В'ячеслава Вандрашика примусово звільнили з посади директора театру у вересні минулого року, хоч він мав контракт до кінця воєнного стану.
Мене викликали 7 червня в обласну раду і сказали: ви гарний спеціаліст, ви гарна людина, ви в театрі дійсно багато зробили, але вам час іти. Ти не наш, я не мешканець Кропивницького.
Протягом 7 місяців оскаржував рішення про звільнення в суді й переміг, але на роботу його не пустили.
У вас є рішення суду і повинно бути розпорядження голови обласної ради.
Новопризначеного директора театру пана Корнієнка на роботі немає. Він відсторонений через кримінальне провадження. 2 місяці тому чоловіка затримали на хабарі в 3,5 тисячі доларів за працевлаштування в театр. Виконуючий обов'язки керівника режисер розгублений.
Корнієнка ніхто не звільнив, мене ніхто не відсторонив і розпорядження не скасував. Тобто, чим керуватися?
В'ячеслав викликає поліцію.
Рішення про поновлення на роботі – це негайне виконання. Воно виконується невідкладно.
Юрист облради говорить, рішення суду виконають, тільки-но отримають заяву від поновленого директора і вирішать, що робити з попереднім керівником. Пан В'ячеслав підозрює, тягнуть час. Чому так вперто обласна влада намагається втримати на посаді попереднього керівника, пояснює місцева журналістка-розслідувачка Наталія Кривошей.
Після скандалу корупційного із затриманням Сергія Корнієнка на хабарі в 3,5 тисячі доларів, ця вся історія взагалі заграла новими фарбами. Коли постало питання, а чому ж, за що ж платять такі величезні гроші люди, які хочуть влаштуватися на низькооплачувану роботу в театр, з'ясувалося, що є такий момент, як мобілізація і бронь від неї.
Актори запевняють, що стали заручниками політичної боротьби і чекають на повернення до театру корифеїв херсонського директора.
Ми зраділи, нарешті це відбулося, нарешті ці 7 місяців пекла закінчились.
Якщо облрада не виконає рішення Кропивницького суду, В'ячеслав Вандрашик подаватиме позов до Верховного. Із Кропивницького Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.